О, нагадай мені, будь ласка, записатися на консультацію до лікаря-стоматолога.
Окей, нема питань. А тебе турбує біль?
Ні, я себе чудово почуваю, але кожні півроку я обов'язково навідуюся до лікаря на плановий огляд. І цього разу я хочу підібрати для себе догляд за зубами і яснами.
А невже неправильний догляд може нашкодити?
Так, звісно, і його потрібно підбирати тільки за рекомендаціями професіонала. Давай послухаємо про це у нашій рубриці «Здорова усмішка». Philips Sonicare – професійне рішення на кожен день. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими.
Досі уникаєте візиту до стоматолога, адже боїтеся болі? Сучасне лікування зубів – це не боляче. Але ж звернутися до лікарів можна і не через біль, а задля профілактики. Наприклад, підібрати правильний догляд. Повірте, у майбутньому вам це зекономить і час, і нерви, і гроші. Головний ворог зубів і ясен – недотримання правил гігієни і звичайні людські лінощі. І якщо ігнорувати правила догляду за зубами тривалий час, наліт, що накопичився, твердітиме. Такі зуби вже не вийде відчистити в домашніх умовах, але зубний камінь – то тільки верхівка ймовірних проблем. Чи правда, що неправильний догляд може нашкодити? Як саме?
Це дійсно є правдою, коли ми неправильно доглядаємо за ротовою порожниною, ми можемо нашкодити своїм твердим тканинам і м'яким тканинам. Адже неправильно підібрана щітка і неправильна жорсткість цієї щітки може призвести до того, що буде оголення м'яких тканин і буде такий діагноз, який називається рецесія. Так само неправильні рухи щіткою і сильно абразивна паста може призводити навіть до дефектів твердих тканин, які з часом потім закривають пломбувальними матеріалами. Неправильно підібрана паста, яка може бути сильно абразивна, а це полюбляють наші пацієнти брати відбілюючі пасти або порошки, можуть призводити до сильної гіперчутливості твердих тканин. І як наслідок, взагалі, пацієнт не може вживати їжу, адже він відчуває всі подразники. Тому догляд за ротовою порожниною повинен підбиратися тільки з лікарем-стоматологом професійно на прийомі.
Регулярність, відповідальність і ретельність – три складові домашнього догляду за зубами, аби зменшити кількість візитів до стоматолога. До лікаря все одно важливо навідуватися для профілактики, а ще аби разом обрати догляд для вас особисто. Як доглядати за зубами, щоб уникнути дорогого лікування?
Спершу треба починати з підібрано правильної зубної щітки.
Сьогодні з доказової медицини відомо, що саме звукові технології є найбільш ефективними для того, щоб підтримувати якісно здоров'я м'яких тканин і твердих тканин. Це є міф, що звукові технології можуть призвести до травми або вимити цемент з-під вінірів або коронок, або, наприклад, призвести до якоїсь травми імплантації. Звукові технології повністю безпечні і вони найкраще вичищають міжзубні проміжки. Тому сьогодні ми саме їх рекомендуємо нашим пацієнтам.
Більшість з нас використовує вдома якусь щітку і якусь пасту і не підозрює, засобів для зубів має бути більше, і вони мають бути персоніфікованими, враховуючи ваші особливості. Стоматолог підкаже, що має бути обов'язково на поличці саме у вашій ванній. Якщо робити чистку у стоматолога один раз на півроку, вдома буде достатньо простої щітки і пасти.
Правильний ваш догляд повинен виглядати так. Дійсно, раз в півроку ви повинні приходити на професійний огляд у лікаря-стоматолога, адже саме на цих оглядах лікар може вчасно побачити не тільки захворювання тканин пародонту, а так само виявити якісь каріозні ураження. І замість того, щоб робити великі пломби, ви можете пройти профілактику і покрити їх просто лаком, наприклад. А в домашніх умовах вам підбирають правильну зубну щітку і повністю правильний догляд, включаючи іригатор і інтердентальні йоршики, для того, щоб ви підтримували цей ефект професійної гігієни і не дозволяли накопичуватися зубним відкладенням, які можуть призвести до захворювань.
Якщо дотримуватися цих правил, ваші зуби будуть залишатися здоровими та білосніжними надовго, а похід до стоматолога буде асоціюватися зі щасливим часом для усмішок.